У разі припинення війни з Україною Путін піде завойовувати Закавказзя та Середню Азію. Про це пише в своїй великій статті британське видання The Telegraph. Якщо Росії буде дозволено перегрупуватися після війни в Україні, реальність може бути набагато похмурішою, ніж передбачається, і може охопити країни, які наразі не стоять на шляху російських армій, пише The Telegraph. Звичайно, європейські лідери, строго кажучи, не несуть відповідальність за безпеку і добробут країн за межами європейського периметру, як би він не визначався, але не бачити важливість країн Кавказу і Центральної Азії, а також Білорусі та Молдови для майбутнього Європи було б недалекоглядно, йдеться в публікації. Основна причина полягає в тому, що, дозволивши Путіну повернути ці країни під контроль Росії, він отримає доступ до нових ресурсів, в тому числі призовників, для ведення своїх майбутніх воєн в Європі. Е, у деяких випадках Путіну не знадобиться багато часу для досягнення своєї мети. Білорусь, ймовірно, стане першою ціллю, оскільки вона вже знаходиться під впливом Москви. За серйозного внутрішнього тиску Лукашенко не має змоги протистояти Путіну. Ну, це зрозуміло. Не знадобиться багато зусиль, щоб формально анексувати Вірменію, країну, яка перебуває під впливом Путіна більше, ніж будь-яка інша з колишніх радянських республік. Хоча останні рік-два вона намагається вирватися із тенет впливу Росії. Прем'єр-міністр Пашинян, який не оскаржував це домінування з моменту приходу до влади у дві тисячі вісімнадцятому році, охоче піде на це, вважає The Telegraph. Ну, таке. Чи охоче, не знаю. Але те, що силою можуть захопити Вірменію досить легко русські, оце да. Без Вірменії підкорення Грузії буде неминучим. Ну, якщо підкорять Вірменію. Азербайджан, можливо, спочатку матиме певні важелі впливу і зможе уникати прямої анексії завдяки своїм міцним зв'язкам з Туреччиною та зростаючим комерційним і оборонним відносинам з Ізраїлем. Але це буде тимчасово. Росія, можливо, у партнерстві з Іраном може легко підпорядкувати собі диктатора Азербайджану Ільхама Алієва, серед іншого використовуючи національні меншини. Центральноазіатські республіки також не мають жодних шансів протистояти тиску Путіна, вважає The Telegraph. Щоб запобігти розгортанню такого сценарію, насамперед потрібна набагато сильніша військова відповідь на триваючу російську агресію в Україні, вважають в газеті. На щастя для Європи, Україна зараз має найбільшу і найбільш загартовану в боях армію на континенті, тому нові зусилля мають бути спрямовані на те, щоб надати їй повну боєздатність. Це також може бути краще з погляду внутрішньої політики. Громадська думка в Європі, ймовірно, віддасть перевагу фінансуванню української армії, а не розгортанню власних військ навіть після підписання мирного договору, зазначає The Telegraph. Російська економіка перебуває в жахливому становищі, і другою метою має бути підрив її здатності фінансувати військові зусилля. Режим санкцій має бути посилений, спрямований на усунення лазівок і політичний тиск на країни, які допомагають Росії ухилятися від санкцій, йдеться в публікації.